Хочемо показати вам цікаву квартиру на території ось такої резиденції. Ми тут маємо два басейни, паркінг біля будинку і багато-багато іншого. Давайте подивимось.
Came to life, and I feel it now. Want this forever, and I feel it now. You make me shiver, and I feel it.
Отож, квартира 240 тисяч євро за 65 метрів квадратних. Тут дві спальні та два санвузли. Я нагадую, що це Alicante, Плая Сан-Хуан, найкраще місце для життя в цьому місті. Ми маємо ось таку кухню. В принципі, все в порядку по гарнітурі і по ремонту також. Ми йдемо у вітальню, невелика вітальня, але світла, все в порядку. Маємо тут стіл, також маємо зону для телевізора. Так, ось так виглядає наша вітальня. Маємо якісь комоди. І далі ми маємо невеликий стіл. Бачите, ми так відокремили, це міг би бути балкон і невеличка спальня. Вони просто розташували на балконі ліжко, це щось подібне застосовується в Бенідормі. І поїхали далі. Рухаємося далі. Є основна спальня з двоспальним ліжком великим. Велика спальня, в принципі, всього достатньо. Також ми маємо шафу, вікно і поруч санузел. Санузел, в якому розташований унітаз, умивальник та душова кабіна.